Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр. шістнадцята двадцять маємо на годиннику. Це означає, що цю годину ми проведемо в компанії одне одного. Поки чекаємо на відбой повітряної тривоги, чекаємо його у зв'язку з тим, що міг тридцять перший взлетів десь на території болот, нібито взлетів один, нібито пусків ракет не було. І якщо це польот такий тренувальний, то зазвичай повітряна тривога триває десь півгодини. Тим не менше, випробовувати долю не раджу. Я тут, як і обіцяла, зустрічаємося з вами за двома стінами. Я в безпечну студію перемістилася. Сподіваюся, ви також знаходитеся в безпечному місці. І саме з цього безпечного місця ми з вами далі будемо продовжувати нашу розмову. Тому що що? Тому що чотириста сімдесят сьома доба нашого героїчного протистояння ворогу триває, доба, яка точно наближає Україну до перемоги, ну і, відповідно, доба, в яку все частіше звучить слово «контрнаступ». Про цей самий контрнаступ сьогодні говорили і в першій годині, і згадаємо і в другій годині. Ну і, відповідно, цей контрнаступ, знаєте, пам'ятаєте, коли там на болотах питали, звідки розпочнеться контрнаступ, і вони мучилися і шукали на мапах Ненацьк, тому що казали, що контрнаступ розпочнеться з Ненацька, або ж незабаром. І, відповідно, вони там ходили, перевіряли бари і дивилися, чи немає за барами наших котиків зі Збройних сил України. А, от, але виявилося, що, знаєте, контрнаступ, він такий доволі неочікуваний і непередбачуваний, тому, в принципі, він може розпочатися з будь-якого напрямку. Він може розпочатися з Хургади, де акула, відповідно, розпочала свій контрнаступ. Він може розпочатися з Керченського мосту, де сьогодні один з росіянців раптом вирішив, що це життя йому остогидло і яке це, в принципі, життя, і, відповідно, зробив крок на зустріч вічному польоту і зустрічі з Кобзоном. Може, просто за музикою скучив за його і захотів послухати особисто, не знаю. А, так от, з тим самим контрнаступом вони також там, бачите, ем, довго не чекали і не зволікали. Молодці, правильно роблять. Ну, а поки абсолютна гризня відбувається десь там на території болот, я маю на увазі що? Я маю на увазі Путіна і Пригожина, тому що Пригожин кричить про те, що він не буде підписувати Шойгу, Герасимов, не давайте мені ваших контрактів, все одно я не буду їх підписувати. А Путін каже, що підписувати контракти надо, і що тепер всі мають підпорядковуватися Мінвбивств у сенсі Шойгу. Щоправда, знаєте, який цікавий момент? Ви бачили зустріч Шойгу і Путіна, де він від нього просто відвернувся, так бідняга не хотів йому в очі дивитися. Не знаю, що там між ними, яка чорна кішка, бо стая кішок пробігла між ними двома. Але навіть Путін не хоче з Шойгу спілкуватися, але хоче, щоб Пригожин з ним спілкувалися. Не знаю, чим закінчиться цей конфлікт, тим не менше, я думаю, що попкорну українці вже наїлися, тому спостерігаємо просто так, знаєте, напіввідкритими очима. Ну і поки ми спостерігаємо за тим, як вони один одного там починають жерти, я скажу, що в принципі, ну, скільки б вони один одного не жерли, Покусати можуть один одного, а зжере всіх все одно акула. І саме акулі пропонують встановити пам'ятник або ж якийсь такий арт-об'єкт у Києві. Ну, відповідно, петиція така з'явилася зараз поставити фонтан-пам'ятник у столиці акулі-борцю. І таким чином сказати їй дякую за її роботу, за те, що вона зробила свій вклад на відміну від всіх міжнародних організацій, які висловили просто глибоке занепокоєння. А, ну і що вони роблять вже не те, щоб півтора роки, вони вже роблять то дев'ять років щонайменше. Створення пам'ятника фонтану, саме така петиція з'явилася на сайті Київської міської адміністрації у вигляді акули на одній з площ історичного центру або ж, каже, на набережній. В принципі, без різниці, можна або там, або там. Тема того самого пам'ятника – це увіковічнення акули-борця з росіянами, що матиме культурну, історичну і ідеологічну цінність. Я відчуваю, як до того самого а, культурного місця будуть приходити вже там далі екскурсоводи і розказувати, а це акула, вона в Хургаді з'їла гада. І, відповідно, далі буде вже е, розповідь про те, як відпочивати не треба або ж ким не треба бути. А, ну і ще один пам'ятник, який можна було поставити би, то я вам скажу, що це був би пам'ятник Б М П Бредлі. Але, але е, його відремонтують, і він ще нам послужить, тому пам'ятника з нього точно не вийде. Цей Б М П Бредлі героїчно знищила Вторая армія мира с конца. А, от і його фото, вірніше фото цієї броньованої машини, е, виставила, виклала у соцмережі сама Ганна Маляр і сказала, ну от, будь ласочка, дивіться, без проблем, каже, ось Бредлі, ось він так собі виглядав, ось він так собі постраждав, і ось він от в такому плані тепер і виглядає, той самий Бредлі. Каже, ми можемо вільно, спокійно його показати, нам не шкода, будь ласка, дивіться. От це той Бредлі, який б ви знищили. Молодці, хочеться сказати, але якщо ви думаєте, що ви от знищили і все, то ні. Тому що головну місію свою він виконав, головну місію він зробив, тому що екіпаж цього Бредлі успішно евакуювався після влучання в нього ракетою і виконує завдання вже на іншій техніці, на інших напрямках. Пошкоджена Б М П вже в ремонті, і, за словами Маляр, сорок сьомої бригади написали, що цей Бредлі отримав пряме ракетне влучання в башту і загорівся. Сам екіпаж безпечно евакуювався, механік-водій відвів бронемашину на захищені позиції і загасив її. Наслідки: має легку контузію у одного з воїнів, і, відповідно, Ганна Маляр додала, що не існує техніки, яку неможливо знищити. Існує техніка, яка рятує життя.
Ну і а, та сама бригада з тим самим, а, з тією самою машиною. Всі живі, всі здорові і, відповідно, продовжать далі захищати нашу славну українську землю. Що би там не говорили і як би там не наговорювали. Та її нам дали для того, щоб ми нею воювали, для того, щоб ми нею повертали наші землі, а не для того, щоб вона в нас в целофані стояла. Ми можемо собі вільно признатися, що так воно десь працює, так воно десь і є. А ще кілька слів давайте про Херсонщину, про нашу скажу, тому що рівень води там знизився на майже два з половиною метри. Станом на ранок підтопленими залишаються сорок чотири населені пункти, двадцять сім на правобережжі, сімнадцять на окупованому лівому березі. І на правому березі підтоплено наразі майже дві тисячі будинків. Голова Херсонської О В А заявив, що як тільки відступить вода, почнуть відновлювати відновлювальні роботи і розмінування, а також прибирання тих самих територій. Я нагадаю, що в Одесі попросили самостійно територію пляжа і моря не прибирати, тому що там можуть бути вибухонебезпечні предмети, тому що міни виносять на берег моря і тому що це дуже небезпечно для громадян, треба залишити ту справу саперам. Тому там попросили до того самостійно не долучатися. Я так розумію, що в Херсоні буде подібна ситуація, тому там також просять самостійно то все не робити, а краще дочекатися фахівців, а краще дочекатися вибухотехніків, а краще то все робити вже виключно із саперами. Я думаю, що ви вчора бачили, як на лівобережжя Херсонщини наші котики доставляли вчора продукти, зокрема за допомогою нашого дрона, українська розробка, дрон «Вампає», і він же, відповідно, зміг донести вже далі продуктові набори до тих мешканців, яких чомусь з якоїсь причини не захотіла, не змогла, плювала російська влада і не евакуювала з лівого берега Херсона і не дала то зробити нам, тому що все це відбувалося під постійними обстрілами. Маленькі дрони, які на початках приносили воду людям в їх домівки, то, відповідно, вони могли максимум перенести там п'ятсот грамів з собою якоїсь, якоїсь користі, та п'ятсот грамів води, тобто пляшка маленька, або ж там кілька бананів вони могли передати. Цей вампая, він може трохи більше переносити, як ми бачимо, і консерви передали, і води трохи передали. І ось замість того, щоб евакуювати, таку, бачите, організували типу палаточний городок. І, відповідно, вони намагаються таким чином передавати якісь, наші хлопці передають туди їжу, а ті, відповідно, не роблять, як завжди, рівним рахунком нічого. Хоча їм і не до цього, в них же, бачите, там Краснодар, Курськ, Білгород, їм і ті міста абсолютно ніякої ролі не грають. Тому, відповідно, коли їм дивитися на нашу Херсонщину. А військовослужбовець і політичний консультант Олександр Антонюк має бути зі мною на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, пані Катерина.
І смерть тим клятим ворогам. Дуже мені подобається ваша картинка позаду вас. Дуже красивий фончик. Я сподіваюся, що це така, знаєте, візуалізація, яка точно працює. Така карта бажань наша. На...
Так, звісно, це моделювання. Я вам більше скажу, в принципі, я з квітня місяця, здається, почав виходити в ці старі картинки, і ви вже бачите перші паростки, принаймні, от такої історії, як е- приліт дронів Кремля, вже з'являється. Тобто це своєрідне таке програмування, моделювання дійсності, яке незабаром буде. І я думаю, що ця картинка – це якраз, ну, можливо, навіть незначна візуалізація того, чого, що чекає москалів в майбутньому.
А такої картинки у вас для Лукашенка немає часом?
Буде. Буде. <laughs> Причому, я думаю, вона буде десь на днях, можливо, зроблена, і вона здивує е- і самого Лукашенка. Натякнемо, нехай згадають прикордонники цю історію, так, про е- на, на кордоні між Україною і Білорусі, пригадуєте історію з Валерою.
Ми нагадаємо історію з Валерою. Я думаю, що вони її не забули, але ну, якби ми можемо нагадати, нам не важко. А чого б згадала про Лукашенка? Тому що мені здається, знаєте, що він вчора десь а, якусь зайву пігулку з'їв. По-перше, до нього приїхала Скабєєва. А, якось не приїздила, не приїздила, вони особисто не були знайомі, а тут раптом приїхала. Не те, щоб якийсь там привід був. Скабєєва сказала, що вона а, просто давно хотіла постріляти з С чотириста і, певно, хотіла сфотографуватися з позначкою двісті кілометрів до Києва, з традиційним меседжем «Скоро будем в столиці». Але, знову ж таки, можемо прогнозувати, що такого могло статися, чи то якийсь провал в комунікації відбувся, що треба було терміново саму Скабєєву відсилати до Лукашенка на інтерв'ю.
Це не інтерв'ю, це пропаганда, це елемент пропаганди. От ви говорите за е- пігулки, а в мене взагалі таке відчуття, що це були виведені спеціальні грибочки для таких, як Лукашенко. Ну, щоб бачити якісь певні мультики.
От там в лісі десь росли, мабуть.
Так, псують Полісся, розумієте? От <laughs> білоруське, яке, в принципі, гарні лисички, білі гриби е, ростуть там. А тут щось токсичне почали, почали готувати, і це, до речі, є, мені здається, що екологи би мали би сьогодні всесвітні бити вже в тривогу. Дивіться, насправді, якщо ми говоримо про історію з Білорусі і Лукашенка, я от однозначно хочу зробити певний такий акцент на своє глибоке переконання, що відбувається зараз там. А насправді відбувається неприхований аншлюс Республіки Білорусь, тобто аншлюс Російської Федерації. І динаміка демонструє наступні е, речі, що ми можемо стати свідками, коли на наших очах і на очах світу може бути демонтована дана республіка, і яка увійде до складу Російської Федерації навіть не як федеративний округ там Республіки Білорусь, а можливо, о, а можливо саме областями. Чому я про це так говорю зараз з такими припущеннями? Тому що декілька років назад Путін робив Лукашенку таку пропозицію. Спочатку через союзну там державу, да, а потім, ну, як він таку сказав фразу, вступайте до нас а, областями. А тепер хвилиночку, якщо там з'явиться такі ядерна зброя, ну от там Лукашенко може там під е, дією галюцигенів говорити все, що завгодно, але погодьтеся з тим, що його слова сьогодні мають таку вагу, як у нас там на Херсонщині є колаборант Сальдо.
Угу.
Ну, мені здається, що от по вазі воно має одинаковий рівень, тому що, ну, яке відношення Лукашенко буде мати до ядерної зброї, до її командування, відповідно до її управління і визначення тих чи інших а, підходів, можна її використовувати чи не можна використовувати. Але білорусам треба зараз напрягтись, тому що якщо появиться відповідно точка запуску ядерної зброї, значить з'явиться декілька точок в країнах НАТО, які, і в тому числі і в Україні, які будуть моніторити ті точки запуску. А це означає, що у випадку загроз там будуть нанесені відповідні удари. Тобто по території Білорусі. Мені здається, що це є сьогодні цілком очевидно. І білорусам сьогодні, особливо ті, хто служить в армії, треба задуматись, чи готові вони перетворитися з армії, хай навіть потішної, хай невеликої, але армії поки що ще по факту, ну, офіційно незалежної і суверенної Республіки Білорусь в додаткову армію або підрозділи військових російської армії. Тобто, де ними будуть вже керувати такі, як Шойгу, Пригожин і тому і інші, і інші. Мені здається, що от на такі речі потрібно сьогодні звертати увагу, а не те, про що говорить Лукашенко. Лукашенко – це просто димова завіса. І так, в нього будуть, звісно, спроби зберегти свою республіку, тобто для цього він буде намагатися і надалі розширювати можливі комунікації, співпраці з Сі Цзіньпінем. Ну, але поки що ми бачимо, що Російська Федерація а, взяла динаміку. От саме таку, по захопленню чужих територій і от саме таким шляхом, як через братерські обійми.
Ну, бачите, він же ж хизується тим, що в нього є такі ракети чи такі бомби, які дорівнюють або ж і гірші, як були в Хіросімі. Але мені здається, що він трошки забуває, що вони, оскільки вони знаходяться на його території, то вони несуть йому загрозу насамперед.
Ну, в першу чергу йому і білоруському народу. Йому тут таке, знаєте, він все рівно рано чи пізно буде висіти, як, як Валера, який манекен Валера на кордоні між Білорусією і Україною. Тобто в цьому плані я більш ніж переконаний. Да? Ну, не так вже довго йому залишилося перебувати на цьому земному житті. Як правило, такого роду люди, особливо при таких обставинах, особливо такі диктатори, особливо коли м, зараз ті режими починають ізолюватися і заганятися в такі глухі кути, ну, як правило, з ними досить швидко прощаються, причому прощаються і створюють ці передумови ті, хто сьогодні оточує. Тому, мені здається, з одної сторони, це, як ви правильно зазначили, він говорить під впливом певних препаратів, а з другої сторони, очевидно, під е, страхом. Тому що, ну, я ніколи не повірю про те, що він не усвідомлює, що відбувається з його територією. Зрештою, він сам ці передумови створив, і він віддає на поталу москалям а, благодатну землю, землі Білорусі.
Ну і бачите, там ще ж вчора в нього так Скабєєва спитала про те, що має статися, щоб ви типа вступили в війну обома сапогами, чи правим сапогом, чи якимсь сапогом. Тобто я так розумію, що знову ж таки і з цим меседжем вона приїхала ще раз натякнути Лукашенку про те, що слухайте, ну якби ми ж чекаємо, а то ж ви говорите, що ми йдемо, ми тут разом з вами, ми, ми от-от-от-от, але от все якось ніяк. То у нас медикаментів не хватає, то у нас аптечка не зібрана, то у нас жетони не куплені, то ми ще не натренувалися, то, відповідно, треба там зброю перевірити, а давайте ще марш-бросок зробимо. Ну, коротше, от це от все. Тобто вона, я так розумію, ще й приїхала натякнути йому на те, що ми то бачимо, що ви ще ж якби не тут, не там.
Я думаю, що це просто хвиля пропаганди, ну, в тому числі і з такими моментами, як а, дезінформація, тому що війна, вона має інформаційну складову і багато меседжів воно адресовано і Заходу, в тому числі і нам. Але зверніть увагу, якщо ми зараз от чуть-чуть відійдемо в сторону самої пропаганди і у ті такі е, традиційні меседжі про загрозу територіальній цілісності білорусам і тому подібне, да? От зверніть увагу, от що такі О Д К Б не працює. От вже за О Д К Б навіть на рівні пропаганди практично не згадують. Ну, може, десь там час від часу якісь там проскакують меседжі, ну, але в цілому ми, в принципі, якби от якихось подібних, скажімо, напрацювань, як було минулого року, принаймні, коли вони намагалися провести там саміти, втягнути О Д К Б в війну з Україною, створивши провокації в тій же самій Білорусі на кордоні Польщі. Так от, те, що Скабєєва сьогодні там озвучує і намагається, знову ж таки, Нав'язати в тому числі і армії Білорусі в тому, що війна це стає необхідність і їхніх збройних сил, ну, мені здається, це якраз сигнал генералам, офіцерам, сержантам і рядовим цієї армії. Хочуть вони сьогодні бути причетними, вони і так причетні як країна, як держава і як обслуговуючий персонал проти України, да, у тій злочинній війні. Але чи хочуть вони ще поповнити оцей запас е, чорних пакетів? Тим паче, що і Лукашенко, і в військах прекрасно розуміють, що територія Полісся а, ну, сьогодні, в принципі, достатньо добре а, ну, захищена. Ну, принаймні не так, як це було на двадцять четверте люте. І жодного бліцкригу, ну, вже точно не вдасться. Якщо їм сьогодні не вдалося, ну, протягом тих п'ятнадцяти місяців досягнути суттєвих військових успіхів, то не думаю, що там за рахунок там незначної кількості додаткових ресурсів, в тому числі і армії Білорусі, вони зможуть досягнути стратегічних е- переваг, особливо якщо мова йде про захоплення міста Києва.
А, а як ви ставитесь до тих тверджень, що е, це ядерна війна, якщо вона розпочнеться, якщо вона матиме місце, то вона розпочнеться саме з території Білорусі? Що я маю на увазі? Е, що кнопка, то ми знаємо, де знаходиться, та де би не знаходились ті ракети, які по своїй е, загрозі подібній Хіросімі, це одна історія. Те, що кнопка знаходиться в Кремлі, то це друга історія. Тож ми прекрасно знаємо і розуміємо. І розуміючи, що останнім часом все частіше в Європі, наприклад, звучать тези того, що ну, з Білоруссю можна буде говорити, що Білорусь – це європейська країна, що якби там Лукашенко десь захотів, або ж він там, його якісь васали вели перемовини про те, щоб якось потихеньку соскочити з цього союзного государства і доєднатися до Європи. І таким чином Путін захотів його трошки вимазати в ту саму кров, розуміючи, що ну, якби не хочеться самому сидіти в одиночній камері. А, чи використає таким чином Путін Лукашенка? Чи зможе він то зробити? Чи схоче він то зробити? А, чи все ж таки ось це переміщення нібито зброї по факту просто муляж і інформаційний привід?
Я ж повторюся, насправді за цим муляжем, або поки це виглядає як інформаційна розкачка і тестування світу. Але ще раз пере... ну, акцентую увагу на моє глибоке переконання, за розміщенням ядерної зброї на території Білорусі стоїть мотив, в першу чергу, анексування або аншлюс території Білорусі. Ну, тобто таким чином розширити кордони Російської Федерації. Оце є основна мета. Тому що давайте говорити з вами, ну я думаю, вже в ефірі вам багато хто з експертів і військових а, говорили, що нанесення удару з території Білорусі ядерною зброєю, там із е, території Російської Федерації, наприклад, там з Білгородської е, області, там м, незначне відхилення в секундах, да, в десятках, ну нехай там а, різниця може бути в двадцять секунд. Чи є в цьому плані якась, скажімо, військова доцільність? Тому, на моє глибоке переконання, немає значення, з якої території може бути постріл ядерною зброєю, але просто-напросто стоїть е, ключове, хто зробив цей постріл і які наслідки, ну, буде е, відповідно вживати е, до цього злочинця весь цивілізований світ. Бо я поки що бачу загрози ядерного протистояння і провокації не тільки а, з використання тактичної ядерної зброї, це можуть бути, до речі, і ну, прості елементарні а, снаряди сто п'ятдесят, сто п'ятдесят міліметражу, так? Але мене все-таки більше хвилює питання сьогодні, от ми з вами, напевно, мали би зацепити тему Запорізької атомної електростанції, тому що загроза ядерної катастрофи знаходиться, ну, по суті, і на тій території. А це, по суті, те ж саме використання ядерного палива, ядерного потенціалу як зброї. І ми сьогодні повинні говорити чітко, що Російська Федерація як терорист, який використовує шантаж і шантажує не тільки Україну, цивілізований світ, а, от такими ядерними провокаціями. І це може поставити під загрозу не тільки екологію, не тільки безпекові питання нас, да, от, на нашому материку, а в цілому в геополітичному світі можуть відбутися дуже суттєві зміни, тому що е, будь-яка ядерна провокація і неможливість її протиставити, ну, піти на випередження або відповідно нанести е, ну, удари, або, скажімо, у відповідь ті чи інші дії, які були б ефективні, відкриє скриньку Пандори, і світ почне бути неконтрольованим в плані ядерного збагачення, в плані ядерного озброєння тощо. І, в принципі, можна, як я вже про це говорив, навіть на такому епізоді спокійно ставити під питанням про доцільність існування такої структури, як Рада безпеки ООН і Асамблея ООН.
А, ну і бачите, МАГАТЕ таки приїхало. Ми заговорили вже за ЗАЕС, давайте тоді про нього продовжимо, тому що МАГАТЕ таки приїхало. А, мало то статися, якщо я не помиляюся, відразу після підриву Каховської ГЕС росіянцями. А наступного дня Рафаель Гроссі сказав: ай-яй-яй-яй, це ж як страшно, це ж взагалі такого бути не може, я взагалі зараз очолю місію і приїду. А потім пройшов майже тиждень, він якось збирав тривожний чемоданчик, я не знаю, чи то він документи не міг знайти, чи то він, я не знаю, що там в нього сталося, але якось йому дуже важко було в цей самий момент. А, і потім вчора з'явилося повідомлення про те, що нібито вони, значить, відкладають цей візит через небезпеку. Каже, дуже небезпечно тут знаходитися, Рафаель Гроссі не приїде. Ну, а сьогодні раптом приїхав. Не знаю, сьогодні стало більш безпечно, певно, після трьох нічних тривог. Сьогодні якось більш безпечно, певно, знаходитися на Запорізькій АЕС. Але по факту я не знаю, що цей візит може змінити. Ну, приїде, ну, подивиться. А скаже ай-яй-яй-яй-яй, пальчиком отак на окупантів поругається. Можливо, десь боковим зрінням побачить, що там зброя знаходиться на території ЗАЕС. Ну, та й все.
Ну, дивіться, насправді завдання МАГАТЕ оцінити взагалі, в якому стані знаходиться Запорізька атомна електростанція, які ризики може нести відповідно той чи інший стан. Не більше. Питання військової тематики – це не його. Я радше більше якраз і дивлюся в тому, що його заява, що він планує їхати в Кремль на переговори, і оце якраз той момент, коли формується пастка, пастка для нас і цивілізованого світу. Адже не забуваємо, Російська Федерація намагатиметься, і вона і надалі це робить, у використанні різних медійних персон на території Європи, на території Сполучених Штатів Америки, в тому числі і політиків, таких як Трамп. Так от, мені здається, що зараз, виходячи з певних висновків, використання звіту пана Гроссі, да, відповідно МАГАТЕ, може знову ж таки виплисти, і вже і так випливає тема, що треба Україну, Російську Федерацію посадити за стіл переговорів. І одна із ключових тез може бути наступним чином, що має бути певно, ну, причому постійно про це говориться, що район Запорізької АЕС має бути демілітаризований. Таким чином, Російська Федерація хоче виграти для себе час для того, щоб заморозити конфлікт, ну, максимально відтягнути по часу до виборів у наступному році, тому що у них є великі сподівання на те, що політична кон'юнктура на Заході буде змінюватись, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки, і далі тоді разом з Китаєм продовжувати інтервенційні дії, десь політично, десь військово, ну, по плані України та дійсно військовий шлях, по захопленню і, відповідно, про виконання, як говорив Путін, своїх стратегічних цілей. Тобто, а ціль в них одна – знищити Україну як державу, приєднання територій до складу Російської Федерації, відновлення, відповідно, такої, такого плану Росія, Радянський Союз номер два або Російська імперія, виселення або знищення нелояльного населення, тобто українського народу, ну і, відповідно, таким чином намагатися впливати і формувати цей двополярний світ, про який вони зараз, зараз синхронно з Сі Цзіньпінем озвучують.
А, ну, вони то озвучують. Ми бачимо, що вони нас готують з одного боку до перемовин, а з іншого боку вони починають е, говорити про вибори. І це, знаєте, той, е, як на мене, лакмусовий папірець, коли все йде не по плану. А це відразу момент, коли ми чудово розуміємо, що Росія здесь навсегда, но ненадовго. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що а, найкраща демонстрація того, що їм потрібно йти в контротступлення, це те, що вони оголошують вибори на тимчасово захоплених територіях. Ми пам'ятаємо, як це відбувалося на Херсонщині. Ну і от тепер ем, Ц В К, Центральна виборча комісія Росії, вирішила, що вона вправі то зробити. І на десяте вересня оголосила вибори на захоплених українських територіях на Запорізькій, Херсонській, Донецькій і Луганській областях. А відповідно, ем, то вони собі вже відступний план готують.